Привіт! Ви на каналі Неповторні, з вами психолог Оксана Сабадаш. Сьогодні у нас третя частина відео про шизоїдний психотип, але дивитися ви можете в будь-якій послідовності, тобто можете починати дивитися з третьої частини, якщо ви щойно приєдналися до каналу. Але для отримання цілісної картини цього психотипу, звичайно, рекомендую передивитися всі три відео про нього. Хочу сказати кілька слів про сексуальність шизоїдів. Вони бояться сексу, оскільки це, по-перше, процес емоційний, а по-друге, там неможливо зберігати ті залізобетонні кордони, які вони зводять навколо себе, та за які намагаються нікого не пускати. Тому він відчуває небезпеку від цього заняття та подовгу уникає, і навіть не відчуває потреби в сексі. Якщо потреба в сексі виникає або необхідність в сексі виникає, бо, наприклад, шизоїд одружився або вийшов заміж, то він намагається спочатку вивчити всі технічні моменти. Що робити, де натискати, де гладити, з якою силою. Звучить, можливо, трохи гумористично, але у шизоїдів такий підхід досить часто зустрічається. І тільки після того, коли він вивчив матеріальну частину, він приступає безпосередньо до цього заняття. Тепер поговоримо про стосунки шизоїдів. Вони самі по собі є одинаками, не потребують інших людей, не прагнуть до створення близьких стосунків з людьми, ані дружніх, ані любовних. Їм добре бути наодинці з собою, тим паче, що вони так звикли з дитинства. Про це я розповідала вам в першій частині відео, коли ми розглядали формування цього психотипу, посилання буде в описі під відео. Шизоїди важко уживаються з істероїдами. Про істероїдний психотип я вже зробила цикл з 3 відео, він є на каналі в списку відтворення, якщо не бачили і вам цікаво дізнатися, заходьте та дивіться. Отже, шизоїдам та істероїдам важко одне з одним, оскільки істероїд прагне емоцій, спонтанності, веселощів, а шизоїд – спокою, продуманості та передбачуваності. Їм важко зрозуміти одне одного, знайти спільні знаменники та навчитися приймати особливості іншого. Бо вони зовсім протилежні, хіба що вони зійдуться на тому, що ніхто не лізе в життя іншого. Наприклад, істероїд може тусити скільки завгодно, але не тягнути за собою шизоїда, а шизоїд скільки завгодно може бути наодинці зі своїми думками, а істероїд не лізе до нього з метою «а поговорити».
та не вимагає від шизоїда феєрверку та емоцій. Тобто шизоїду краще обирати для себе спокійніших та передбачуваніших партнерів. Якщо ваш партнер шизоїд, потроху та терпляче пояснюйте йому, чому вам потрібні від нього якісь емоційні слова. Як не дивно, свою потребу в емоціях вам потрібно буде пояснювати шизоїду раціонально. Наприклад, що його слова про те, що він вас кохає, підтверджують для вас те, що з вашими стосунками все гаразд. І потроху вводьте емоції в свої пояснення. Наприклад, що такі слова доставляють вам радість, та вам приємно їх чути. Через певний час він почне вам говорити, що вас кохає, щоправда, механічно. Але це вже прорив, і далі він потроху розкриватиметься, якщо ви і надалі будете діяти послідовно та без тиску. Але великої емоційності він ніколи не досягне, такі особливості психотипу. Тому вам потрібно буде орієнтуватися в першу чергу не на його слова, а на його дії. Наведу вам такий гіперболізований образ. Наприклад, ви кажете, що не впевнені, чи кохає вас шизоїд. У відповідь він просто кудись зникає на кілька днів, а потім притягує до вас мамонта. І оцей мамонт і є доказом його кохання, бо вам буде що їсти. Або він зникає на кілька днів, а потім приходить і каже: я багато думав, аналізував і дійшов висновку, що я все-таки тебе кохаю. Тобто романтики від шизоїда не чекайте, він не знає, що це таке. Також для шизоїдів у стосунках дуже важливою є наявність особистого простору. Давайте йому можливість бути наодинці стільки, скільки треба, і не нав'язуйте своє спілкування. І хочу кілька слів сказати ще про одну дуже важливу для стосунків з шизоїдом тему. Є одна з форм аб'юзу психологічного насильства, яка має назву неглект. Думаю, багато з вас чули вже, що це таке, і добре знають, але, певно, не всі, тому в парі слів скажу. Неглект – це ігнорування однією людиною потреб іншої, фізичних, емоційних, психологічних, будь-яких. Аб'юзер робить це свідомо, він свідомо ігнорує потреби іншої людини. Шизоїд теж може ігнорувати, але не навмисно. В першу чергу шизоїд ігноруватиме ваші емоційні потреби. Але чому? Тому що для нього емоції – це темний ліс, тому що він не дуже сам розуміє навіть свої емоції, не кажучи вже про ваші. І вони просто не розуміють, що саме вам потрібно, а якщо навіть зрозуміли, то що він може зробити для того, щоб ви почувалися більш задоволеною людиною.
Тому, якщо ви знаходитеся в стосунках з шизоїдом або створили з ним сім'ю, вам доведеться кожен раз пояснювати, яку саме потребу ви маєте і яким чином він може її задовольнити. Вам доведеться давати чіткі інструкції на кшталт «Я хочу відчути якесь тепло від тебе та знати, що ти мене кохаєш. Обійми мене, потримай в обіймах та скажи, що кохаєш мене». Шизоїд перед цим уточнить у вас, скільки саме секунд вас потрібно тримати в обіймах, потім, як робот, обійме вас, помовчить, потримає, скаже, що кохає вас, але це буде досить незграбно та механістично. Якщо ви готові до такого, зичу вам удачі, шизоїди справді хороші люди та партнери. Якщо ж ні, вам потрібно пошукати іншого партнера. Далі давайте поговоримо про те, як спілкуються шизоїди та як взагалі вам з ними спілкуватися. Шизоїди швидко втомлюються від спілкування з людьми, воно їх виснажує. Причин цього багато. І те, що вони з дитинства багато часу проводили на самоті, і те, що вони не розуміють емоцій інших людей, і те, що інші люди часто не розуміють їх. Та й взагалі спілкування їх втомлює. До того ж, деякі шизоїди втрачають цікавість до тих людей, яких вони зрозуміли. Зрозуміти іншу людину для шизоїда дуже складна задача, оскільки вони не орієнтуються в людях та в стосунках. Але якщо він цю задачу вирішив, можна поставити галочку, і вона, задача, людина, може стати для нього нецікавою. Ще шизоїд може задавати нетактовні питання, оскільки він не розуміє, чому якесь питання може бути нетактовним, чому питання може створювати незручності іншій людині. Просто його щось зацікавило, він про це запитує. В компанії може поводитися відсторонено, просидіти мовчки кілька годин. Або якщо раптом тема розмови його зацікавила, може почати дуже голосно і довго говорити, не слухаючи нікого навколо себе. Шизоїди дуже цінують, коли інші люди дотримуються домовленостей. Це створює певну довіру у шизоїда. Тобто я домовився з людиною, вона щось пообіцяла і виконала це. І якщо це повторюється раз за разом, шизоїд починає довіряти. Довіру шизоїда здобути важко, але можливо. І ще хочу додати, що вони часто знаходяться на своїй хвилі, відсторонені, задумані, мовчазні або бурмочуть собі щось під носа. Ну і наостанок хочу дати деякі рекомендації для шизоїдів. Шизоїди, ви часто знаходитеся в Ютубі, тому є досить велика ймовірність, що ви зараз мене дивитеся та слухаєте.
Раджу періодично спілкуватися з людьми, але без насильства над собою, починаючи потроху. Ну, наприклад, спочатку раз на 2 тижні або на 3, це ви можете собі обрати, а потім поступово, дуже поступово скорочуючи ці інтервали. Таким чином ви навчитеся спілкуватися з людьми, навчитеся більше розуміти їхні емоції, почнете більше довіряти людям, менше боятися розкриватися перед ними та зрозумієте, що зрештою це не страшно. Також вчіться розуміти емоції свої та інших. Ну, починати, звичайно, ліпше з себе. Притул до того, що ви можете створити список емоцій, пошукайте в інтернеті, це є, і носити його з собою або в телефоні, або в блокнотику, кому як зручно. І якщо ви починаєте щось відчувати, гляньте в цей список, подивіться і спробуйте зрозуміти, як саме це називається. Тому що для шизоїдів дуже важливо спочатку зрозуміти, яку назву це має, а потім навчитися ліпше розуміти саму сутність явища. Якщо ви вирішили звернутися до психолога, психотерапевта, навряд чи вам підійде психолог, який працює в напрямку гештальт-терапії, оскільки там робиться дуже великий акцент на почуттях, а для вас це темний та лякаючий ліс. Найліпше вам звернутися до психолога, який працює в рамках когнітивно-поведінкової психотерапії. Її ще називають когнітивно-біхевіоральною. Ну, я думаю, ви розумієте, behavior – це поведінка англійською мовою. Чому я рекомендую цей напрямок терапії? Ну, по-перше, це єдиний метод, чия ефективність науково доведена, а це вже великий-великий плюс. А по-друге, там робиться акцент в першу чергу на думках, а думки вже викликають певні почуття. В думках вам буде набагато легше розбиратися, бо це раціонально, на відміну від емоцій. Тому, ще раз кажу, ліпше звертатися до психолога, який працює в рамках когнітивно-поведінкової психотерапії. Якщо у вас виникло бажання записатися саме до мене на консультацію, під відео буде посилання, за яким ви можете написати мені в Телеграм. На цьому ми завершуємо огляд шизоїдного психотипу. Сподіваюся, що вам було цікаво. Приєднуйтесь до каналу, ставте ваші вподобайки. Мені від цього і приємно, і я розумію, що не дарма стараюся. Дуже вам дякую. Донатьте на Сили оборони України та завжди пам'ятайте, що ви неповторні.